Давайте приготуємо найсмачніший заварний крем, який підходить для тістечок та тортів. Отже, в першу чергу нам знадобляться яйця. Але для заварного крему бажано використовувати тільки жовтки. Тому відділяємо жовтки від білків, білки прибираємо в сторону, жовтки залишаємо. Всі пропорції будуть вказані на початку відео. Молоко відправляємо в каструльку і ставляємо на вогонь. Доводимо майже до кипіння. Беремо цукор, склянка у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Це для тих, хто буде запитуватися, скільки. Обов'язково в цукор додаємо дрібку солі, ванільний цукор. Його можна додати наприкінці, а можна додавати і одразу. До цукру відправляємо жовтки і розтираємо вінчиком. В нас не має вийти рідка суміш. В нас по факту має бути крихта така. І тепер в цю цукрово-жовткову суміш додаємо борошно. Борошно набираємо повні ложки, прямо повні. Якщо ви вже ярий противник борошна, можна зробити навпіл, використати борошно вмісті з крахмалем. І все це добре перемішуємо. Має вийти така суха майже крихта. Тим часом молочко нагрівається на плиті. Все. Ось така крихта в нас готова. Чекаємо, допоки нагріється молоко.
Молочко нагрілось, воно ще не закипіло, але вже таке гарячувате і почало парувати. Беремо молочко частково, відправляємо в нашу крихту і розмішуємо. Скільки знадобиться молочка, вам ніхто не скаже, тому що в залежності це все буде від того, який об'єм крему ви робите. Нам потрібно, щоб наш цукор розчинився в молоці і зробився такою рідкою сумішшю. Все це добре розмішуємо. Я додам ще трішки. І все. А залишившеся молоко повертаємо на плиту і доводимо тепер вже до кипіння. А це продовжую розмішувати, щоб по можливості як можна більше розчинився цукор. Беремо вінчик і вводимо ось цю цукрово-яєчну суміш в гаряче молочко, постійно ось так помішуючи. Повертаємо на вогонь і на дуже-дуже маленькому вогні, постійно помішуючи, щоб ніде не пригоріло, заварюємо наш крем до перших бульок. Крем вже починає густішати. В жодному випадку не перестаємо помішувати, бо такий крем дуже легко пригоряє до дна каструлі. Тим паче, якщо каструля буде не нержавійка, а якась інша. І час від часу отак от перестаємо помішувати і перевіряємо, чи нема ще перших бульок. Якщо немає, продовжуємо далі помішувати. Дивіться, бачите? З'явились перші бульки. Вимикаємо нагрів, знімаємо каструльку з плити і відправляємо сюди масло.
Продовжуємо помішувати, поки масло повністю розчиниться. Все, масло повністю розчинилося. Перестаємо помішувати. Якщо вам здається, що крем зарідкий, не хвилюйтеся, він обов'язково загускне. А для того, щоб на поверхні крему не утворилася небажана нам скоринка, обов'язково гарячий крем накриваємо в контакт стрейч-плівкою. І в такому вигляді залишаємо вихолоняти до повного-повного вихолонення. Коли крем вихолонув, знімаємо стрейч-плівку. На ній нічого не залишається, вона, бачите, практично чиста. Тобто крем не втрачається. І ось отакий крем в нас виходить. Можна, крем готовий, його вже можна використовувати або для змащення тортику, або для тістечок. Якщо вам для заварних, наприклад, тістечок потрібно іще густіший за консистенцією, ну буває таке, то тоді потрібно або трішки більше борошна додати, або все ж таки до цієї кількості борошна додати буквально там пів ложечки або ложку крохмалю. Все. Найсмачніший, жовтенький, ароматний, ванільний заварний крем готовий.